Таку печінку готує лише моя мама, а тепер і я. Завдяки цьому рецепту вона залишається соковитою і має цікавий, просто приголомшливий смак. Припаде до смаку кожному, хто її спробує. Печінка виходить у легкій плівці і завдяки цьому вона залишається соковитою і має цікавий, просто приголомшливий смак. Печінка виходить неймовірно смачною і ідеально підійде до обіду або вечері. Готується вона в пікантному медовому маринаді і поєднується з абсолютно будь-яким гарніром. Хоча ми вважаємо, що таку печінку найкраще подавати з картопляним пюре. Необхідні продукти. Куряча печінка 500 грам, соєвий соус 2 столові ложки, мед 1 чайна ложка, крохмаль 2 столові ложки, куряче яйце 1 штука, хмелі сунелі, сіль, перець. Починаємо приготування. Печінку промиваємо і кладемо в миску. Додаємо до неї мед, соєвий соус, трохи солі, чорного перцю і хмелі сунелі. Збовтуємо в мисці яйце і додаємо до печінки. Туди ж кладемо крохмаль і добре перемішуємо. У такому вигляді печінку залишаємо маринуватися на 20 хвилин. Мед.
Через відведений час печінку викладаємо на розпечену сковороду і обсмажуємо протягом 3 хвилин з двох сторін на середньому вогні. Потім накриваємо кришкою і залишаємо страву ще на 2 хвилини. Важливо, не тримайте довго печінку на плиті, адже тоді вона стане дуже сухою. Готову печінку перекладаємо на тарілочку і подаємо до столу. Печінка виходить в легкій тоненькій плівці. Завдяки цьому вона залишається соковитою і має цікавий, просто приголомшливий смак. Печінка довго зберігає соковитість і тому припадає до смаку кожному, хто її спробує. Всім смачного, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки.